Корчі на фронт.
Нова захоплива програма для всіх, хто цікавиться автомобілями, що стали залізними побратимами на передовій. У цьому випуску «Корчі на фронт» у нас Kia Sorento. Це корейський позашляховик, який прикидається цивільним кросовером. Але під капотом ховає справжній позашляховий характер. Рамна конструкція, тяговитий дизельний двигун, повний привід – усе це робить його цікавим варіантом для фронту. Чи можна його підготувати до максимально хардкорної експлуатації? Давайте розбиратися разом із...
Мій позивний «Аскет», я військовослужбовець славетної 115-ї окремої механізованої бригади.
Спочатку розглянемо сильні місця корча. Двигун. 2,5-літровий дизельний двигун D4CB – це турбодизель із системою Common Rail, який забезпечує 170 кінських сил. Він вирізняється хорошою тягою на низьких обертах, що робить Sorento впевненим як на трасі, так і на бездоріжжі.
Вона турбована з мотором 2,5 літри і, незважаючи на доволі немалу вагу, 2,5 тонни майже, машина доволі така резвенька, у порівнянні з однокласниками вона більш така подвіжна. Тобто з Hyundai Terracan, наприклад, або з Pathfinder, або з SsangYong'ами.
Нагальних проблем з ним немає, ходить чітко та без проблем із паливною системою.
Доволі непогана паливна. Ця паливна здатна з'їсти будь-який дизель, звісно, вона може забитись, звісно, її, можливо, потрібно буде ремонтувати, але це буде дешевше і шанс на це менше, ніж у європейських машин. Тобто можна заправлятись армійським дизелем, але бажано міняти паливний фільтр хоча б там раз на півтора-два місяці, і тоді все буде чудово.
Трансмісія. П'ятиступенева автоматична коробка Hyundai – це класичний гідротрансформаторний автомат, що відзначається непоганою витривалістю навіть на фронті. Завдяки адаптивній логіці перемикання він добре підлаштовується під стиль їзди та забезпечує плавне перемикання передач. Слабкий пункт цього автомату – це гідроблок, який з часом забруднюється, що впливає на чіткість роботи передач. Загалом коробка досить надійна, але при нехтуванні обслуговуванням швидко дає про себе знати характерними глюками старих автоматів. Ходова частина – це справжній кінг, який побудований на рамній конструкції. Спереду незалежна підвіска на подвійних поперечних важелях, а ззаду залежна з нерозрізним мостом на ресорах. Це дозволяє не тільки класно тримати дорогу на асфальті, але й лізти через велике бездоріжжя без особливих проблем.
Доволі непогана прохідність, машина повнопривідна. В мене в машині підключаємий, відключаємий повний привід, тобто я можу їхати на задньому приводі, можу їхати на повному приводі підвищеному або на поніжайки так звані.
Задні ресори хоч і міцні, але під великим навантаженням можуть просідати. Амортизатори в стандарті нормальні, але якщо плануєш влітати в яму після кабу, то краще одразу поставити підсилені варіанти, наприклад, Iron Man або Rancho. В загальному ходова Sorento витривала і без проблем ремонтується.
Зараз поговоримо про слабкі місця цього корча. Електрика. Як і всі корейці 2000-х років, Sorento теж має маленькі електричні примхи, які просто так не залишать вас у спокою. Наприклад, датчик ABS і ESP можуть працювати з настроєм, вирішуючи все, що завгодно, окрім того, щоб реально допомогти на дорозі. Модуль управління повним приводом може так глибоко замислитися, що ви почнете питати себе:
What the hell?
А датчик колінвалу – це взагалі загадка всесвіту. Може просто зникнути без сліду. Загалом з таким авто це не просто поїздка, це ціла пригода, де ви постійно вчитеся боротись з електронними демонами на кожному кроці.
Найбільший мінус, який я вбачаю в цій машині, це те, що в неї чомусь дуже часто є проблеми з електрикою. Коли, наприклад, машина може просто перестати реагувати на педаль газу.
Ходова частина. Проблеми з рамою Kia Sorento – це не просто міф, а справжня реальність для багатьох власників. Найбільше корозії піддаються задня частина та внутрішні поверхні порогів. І це не просто естетична проблема, корозія рами, це вже реальна загроза для безпеки. Спершу ви помічаєте кілька дрібних плям іржі, а потім дивуєтесь, коли раптом з'являються дірки, через які можна побачити зовсім інший світ. Якщо вирішили купити Sorento на вторинному ринку, перевіряйте раму, адже вона може мати цілу колекцію ржавих сюрпризів. Трансмісія. Одним із головних нюансів Kia Sorento є відсутність блокування диференціалу. Це означає, що навіть із повним приводом у жорсткому бездоріжжі авто може перетворитися на безпорадну корову на льоду. Задній міст, звісно, має самоблок LCD в деяких комплектаціях, але його ефективність – це як грати в лотерею. Може допомогти, а може й ні.
Немає блокування диференціалів, тому якщо машина сяде конкретно, як було в мене один раз, вас витягне тільки танк. Власне, мене танк і витягнув.
Передній диференціал взагалі вільний, і це означає, що якщо одне колесо втратить зчеплення, то друге буде бездіяльно спостерігати за тим, як ви застрягаєте. Для серйозного бездоріжжя це величезний мінус, адже без жорсткого блокування автомобіль ризикує просто зависнути, безпорадно буксуючи на місці. Підсумуємо властивості корча Kia Sorento. Фронтовий корч на тверду четвірку. Чому не п'ятірка? Бо не ідеал, але за свої гроші топчик. Запчастини не коштують космос, а гниття рами, ну, скажімо чесно, хвороба більшості рамних позашляховиків. Порівняйте з Nissan Navara чи Pathfinder. Там ситуація взагалі без шансів. А тут у нас 2,5-літровий турбодизель, який доволі жваво їде і навіть перевершує 2.9 Hyundai Terracan. Автомат спокійний, мозок не виносить, якщо вчасно міняти мастило. Але ось головний мінус – відсутність блокування диференціалу. У фронтових умовах, де дороги – це просто вирви після прильотів, це може стати реальною проблемою. Проте, зважаючи на невисоку ціну, доступні запчастини і загальну живучість, Sorento дуже гідний варіант. Бо на фронті автівки живуть не місяцями, а добами і навіть годинами. І поки цей корч живий, він буде тягнути все, що потрібно.
Загалом машина дуже класна, машина приносить дуже багато емоцій. Моя використовувалась в різних ситуаціях і як евак, бо я був медиком, і для підвозу, і для вивозу людей, і для підвозу БК або якогось майна.
Машина їздить просто чудово. Дякую за увагу і слава Україні!
Друзі, якщо маєте бажання розповісти про свого фронтового корча на Армія ФМ, то пишіть у наші месенджери за номером 097 1991 8 24. Мене звати Микола Станіславський, і я розбираю всі корчі на Армія ФМ. До зустрічі у наступній програмі.